Дуже важко сприймати це питання, яке зараз стоїть, що забирають нас таку велику святиню.
Те, що відбувається з вигнанням монахів і тиск на Українську православну церкву, я вважаю, це злочин. Це переслідування за релігійними переконаннями, це є злочин з боку держави.
Ми приїхали разом з мамою до Києво-Печерської лаври, така святиня знаходиться в канонічній Українській православній церкві.
У молитві вірую, говорить, що вірую в єдину канонічну православну апостольську церкву. І я вважаю, що це і є ця апостольська єдина канонічна церква. Дуже шкода, що наші монахи трудилися тут, мали місце проживання тут, молитва йшла із цього місця. І дуже прискорбно, що на сьогоднішній день держава виганяє наших монахів. Я вважаю так, що після цього, як на мою думку, будуть дуже погані наслідки для нашої держави, тому що у нас зараз йде війна, і нам як ніколи потрібно було молитися, з хресними ходами ходити, а не воювати проти церкви. Це є дуже велика помилка як керівників держави, так і тих організацій, я би сказала, відступників, це ПЦУ так звані, які роблять такі злочини, відбирають неправдиво, б'ють монахів, значить, переслідують монахів. Я
Ну и дура ж ты, как я погляжу.
Вийдемо всі на вулицю під Верховну Раду і під Маріїнський парк.
Знімальна група П'ятого каналу ще не встигла спуститися до храмів та печер Нижньої лаври, як нас намагаються спровокувати. Багато злісних коментарів від жінки, яка не вперше намагається перешкодити роботі журналістів П'ятого каналу. Попри рішення влади, викриття СБУ та санкції РНБО проти верхівки УПЦ МП, ченці на словах нікуди йти не збираються.
Ви слухайте службу краще.
Не плануєте виїжджати?
Ні.
Данілов на минулому тижні заявив, що насильно монахів виселяти ніхто не буде. Надіюся, Бог дасть їм розуму цього дотримати цього слова.
Серед людей у рясах були агресивні. Що думаєте про виселення 29 березня?
Що у вас ума нема в голові.
Ну, це ж рішення не ми винесли.
Я не хочу бесідувати.
Не збираєтеся виселятися? Початком апокаліпсису називав рішення влади про виселення УПЦ МП з лаври скандальний намісник Павло. Сама фігурантка слів не добирала.
Я є правозахисник, я є юрист, я є парафіянка Української православної церкви. В нашій державі відбувається переслідування громадян України.
Тобто це пов'язано з церквою.
Це пов'язано за мої релігійні переконання.
А я вірую і сповідувала, і буду сповідувати. Мене в православній вірі охрестили, мене і відспівають.
Слушай, я сейчас камеру заберу и все.
Чіпати руками. Не чіпайте.
Мы снимают, а?
Не чіпайте.
Давай тікаш отсюда. Бьем отсюда, тікаш.
Все, не чіпайте. Ви вважаєте Росію ворогом?
Не на всі 100%, не на 100%.
12-й день війни Росії проти України. Ми приїхали до Києво-Печерської лаври, осередку УПЦ Московського патріархату або ж Російської православної церкви. Ми хочемо поспілкуватися зі священнослужителями та прихожанами і дізнатися їхню думку щодо вбивства мирних українців та обстрілів українських міст росіянами. Ми, журналісти, хочемо з вами поспілкуватися. Хочемо про російську війну проти України поспілкуватися. Як ви вважаєте, Росія агресор?
Я не буду відповідати, ви почули чи ні?
Як ви ставитеся до російської агресії, до того, що росіяни вбивають мирне населення України? Просто Лавра традиційно вважає російських громадян братським народом, наскільки ми знаємо, і тому ми хочемо почути вашу позицію.
До побачення.
Ви не хочете спілкуватися і відповідати на запитання.